Ми просто ми не до вас. Ви собі сідайте. Ми визвали кореспондент, що от так вона з нами говорить. Будь ласка, завтра то все розкажіть людям, які в нас є. Вибачте, будь ласка, власники барів і чи стоїть до них ходити в бари.
Кричать до першої ночі, до другої ночі, до третьої, то де ми в будь-якому барі так не кричать.
Та ви самі приходите сюди.
То ми приходимо, та ми не кричимо, ми
Да, ви
Ви ж на лепкого три чи на лепкого п'ять. Ви були власник бару.
Ми, то другі, ну кричать вчора, вчора.
Ви ще один раз
12 години до першої ночі кричали, ви кричите.
Я вам не чіпаю, Та не кричи.
Ви собі сидите.
Я вам ще раз говорю, ще раз мене
Це діти сироти, ви б мали совість, діти лишилися без батька, під вікном. Я вас
А ви його так відноситеся?
До людей, то не люди, то не люди.
Дерева, що вона вирізує. А вирізує. Що тут будуть дерева? Ви, по-перше, ніякого відношення до того не маєте.
Під вікном, щоб знати, що.